Отам просто.
Ідемо туди, може це фунікульор. Може бути.
Але то тепло стало. Я тобі казав, що буде 23 градуса. А ми прилетіли, вийшов з літака і дощ такий почав валити. Мама моя. Ти Василь.
В моменті.
В моменті. А то якийсь інтернаціональний. Ой, та ми на переході. Іштван, ми на переході. Іштван, Тібор. Ось такі леви такі. Леви охороняють міст.
Що тут є, дивись, що тут є ці кораблі, тут можна покататися.
Але що ж. Але реально, дивись, тут, напевно, така річка глибока, якщо тут отакі яхти, лайнери, ну.
Такі лайнери.
А зараз будемо йти через міст. Але міст не є.
А може то не та річка, що в Чехії?
А я не пам'ятаю, як вже називається та річка. То знає наш підписник. Він живе в Чехії, то він знає. Бачите, стиль автобуса синій міського транспорту. І ось таке таксі.
До нас сьогодні приїжджає гості.
Та інформацію можна собі купити.
Вечором.
Але то жарко зробилось.
Що ти думаєш?
<laughs> Приставалочки.
Не махай. Не махай.
Але ти, але...
Але не махай.
Ні, ти в Венгрії. Przepraszam, то буде.
Не махай.
Подивіться, яка велич.
Сорі, якісь
Ага. Jesteś в Венгрії. Боже, які гарні будинки. Оу.
Так, це велич. Дивіться, архітектура.
Ні. Класно.
Може, тепло класно. Дивись, там гори.
Ну, я от роблю зближення, аби людям більше показати.
Ми заходимо.
Просто леви охороняють міст. Ось так от. Дивіться, як прекрасно. А що я? Це замок?
А який замок? Це такий замок не може бути?
То воно мені з таким асоціюється.
Це яке замок?
Асоціюється з тим. То парламент. А тут і проїзна частина, і пішохідна, і все на купу. Але річка тут глибока, напевно, якщо тут такі пароплави пливають.
Так?
Глибока, там якийсь пам'ятник. Не знаю що.
А, і роверами їздять. Чуєш, як вони розмовляють? Угу. Прекрасно. Потім будемо вертатись назад через цей міст. Може, трамвайчиком. Який масштабний міст, ні? Ми тут фоткаємось, а тут такий летить гелікоптер. Гелікоптер. Тут
А чи там орел зверху?
ми. Ну, я не знаю. Але бачиш, якийсь підйомник є, напевно. Є підйомник. То набудовано таке, правда?
А як?
Але річка велика. Я не думаю, що це Тиса. Ти думаєш, що це Тиса? Я не думаю.
Да. Куда кричить?
Тиса. Тиса. А як?
А як?
Я то там. Ой, яка панорама. Можна було автобусом поїхати.
За що?
<laughs> За 2000.
Доларів.
<laughs> За 2000 доларів. Сашка заінтересував ось той, зацікавив той орел. Потім треба почитати, що він означає.
Але якщо це фунікульор було б класно, то
Гарно. Тут підйомник.
наверх. О, і що йти?
Та ні, пішки цікавіше.
Фунікульор. Але просто фунікульор,
Так, але пішки цікавіше.
подивимося, що до чого.
Та, подивимося розцінки і... Але річка, дивись, яка масивна така. Я думаю, вона, напевно, має кілька метрів.
А як?
А дитина їздить на цьому і вилетить через...
Щось, коли я от над повітрям, то в мене колінця дрижать.
Я ще не бою.
Ось вам і маєте Венгрія, Будапешт. Велич. Велич Будапешту. Човкалон. Іт воно. Дєре їде. Дєре їде, то буде йти сюди. Ну. А там, бачиш, люди теж дивляться звідти. От бачиш, є оглядові оці стіни упорні, то звідти можна дивитись так само. А дивись, який новочесний трамвай, такий. Чи це метро? Це трамвай? А, так, це трамвай. Так я не зрозумів. Це
Як можна тунель класний попереду.
Ага. Під будинком подивіться.
Як
Ну і будинок на ньому.
Як я намалювали.
Так?
Ну, а як? Сходи наверх?
Та ні.
Які сходи?
Сходи? Та я не думаю, що це сходи. Я не думаю, Сашка, що це сходи. Так що. А, то якийсь Ференц Юзеф, а це міст Ференца. Аеропорт Ференца, центрум Ференца, міст Ференца.
Я дома.
А в нас дуже багато Ференців. От маєш парк, зупиночка. Та теж гарне місто, ні? Таке гарне. Оце цікаве. Будинок наверху і от такий міст, цей тунель. Ми вже дійшли з цієї сторони, покажу людям з цієї сторони через міст. Ось на такому трамвайчику. <laughs> Фунікульорі.
Можна піднятися наверх.
Mincu Lincu обрав бюджетний варіант, бо там коштувало 5 тисяч чи 4 тисячі і черга кілометрова.
І черга кілометрова.
Плати за чергу. Але ми обрали.
Я буду стояти, в мене немає часу стояти, шановні.
<laughs>
Це має був час цілий день стояти в черзі.
Немає часу. Ось подивіться, який краєвид відкривається. Ось такі орли.
Потім не можу.
Нам іво і вівіш. Нам і вівіш. Це означає не можна пити. Нам і вівіш. Нам і вівіш. Ой, прекрасно. Прекрасний фонтанчик. <laughs> Ой, przepraszam.
Я закамати.
А тобі треба все чіпати.
Там пузика всі.
Пузики, пузики з баченці. Такий лев. Один. І там другий лев. Ми піднімаємось на до того.
Куди, але кудись я.
<laughs> Гуляємо. А то, напевно, той Ференц. Ференц Іштван. Чи як він там називався. Подивіться, яка краса. Ну, вниз буде швидше.
Немає.
Все так по тіньочку. Mincu Lincu вже заморюється. Такі статуї там, такі цікаві. А ось там така відкривається краса. Зараз як ми вийдемо до гори, о, то буде цікаво. Такий сад. Ми йдемо такими ось садами. Королівськими садами. Тут теж такий фонтанчик. Зараз ми подивимося, куди керунок. Thunder Cars.
Нічого не розумію.
А, то Будапештський костел.
Палац. Палац. Що, йдемо там палац подивимося.
Такі рози порозцвітали, слухайте. Літо почалось. То, напевно, якісь королівські сади. Чи що то таке? Парк. Парк. Тут файно вітерець такий. Файно. Тут вже всі хочуть фотографуватись. Цікаво, що там. Ну, добре, хай сфотографуються. Тут всі хочуть фотографуватись.
Ой, яка гарна розпись, подивіться. Прекрасна розпись. Ми виходимо на балкон. Ось такий балкон.
Нарешті я вдома. Нарешті я вдома.
<laughs> Нарешті. В такій розписі.
В своєму гаремі.
В такій розписі. Такі гарні розписи. Файно. Тут тіньочок такий. Продовжуємо екскурсію, бо ми тут і мусимо робити і фото, і відео, і потім вже не знаю, напевно, місяць будемо розбиратися, що до чого, і монтувати то все, щоб то все скласти докупи. Ось такі вази.
Це вази. Ваза. Раніше теж на будинках Львова були теж вази, але вони розбиті, на жаль. А тут ще тримається ваза. Це дуже добре.
Файно. А ото оця резиденція, чи як вона? Оця, де ми були там.
Так.
Оця, парламент.
Парламент.
А, та, ось парламент, бачите який? Венгерський парламент. Погода супер. Прекрасна. Оце підписники дорогесенькі, такі як ми були в Чехії, і там такий градський сад. Оце такі сади, напевно. Думаєш, сюди можна йти? Можна. Можна. Всі йдуть і ми йдемо. От файно лавочки є. Якщо ти втомився, можеш перепочити.
А як?
Але тут тихо, правда?
Угу.
А як вони потім то все провіряють, чи люди повиходили, чи не повиходили?
То я не знаю. Що мене це інтересує.
Просто цікаво. Зараз. А отака кормушка. Кормушка, кормушка. Ну, воно мені чимось трішки нагадує Чехію. Ото як ми тоді піднімалися до того градського саду, чи як граду. Ой. Що? А тут та.
Хочеш наверх?
Хоч наверх? А там можна по таких сходах піти наверх.
Ну добре, так.
Бачиш? Така статуя там. Ну що, на цьому наша екскурсія буде закінчуватися, і ми будемо йти далі шукати якусь кафешку.